Здоровенькі були, народ! І слава Україні! І героям нашим слава! Значить, станок в нас повністю готовий. Проводка, все супер. Перевірку повинні були зробити вчора, але позвонив я замовнику, а оскільки він живе поряд, тому він попросив, щоб я протестував разом із ним. Немає питань, без проблем. Зараз я його чекаю. От, і поки чекаю, я вже замішав суміш 1 до 5 річний пісок плюс цемент. І поубирав блоки. Блоки, які ми раніше наробляли. Зараз покажу. Так, площадка чиста. Лясики поставив поки що туди. От. І тепер подивіться, як я їх прибирав. Пацики, спочатку блоки я возив тачкою, а потім подумав, чуєш, на шару. А чого б і ні? <laughs> Непогана штука, тяне без всяких проблем, навіть разом зі мною. Все супер, народ. Руль тільки треба підтягнути, бо складав. Бомба! Так, коротше, тема працює. От. Отже, народ, значить, суміш. Суміш отака. Зжав, і вона отак і залишається. От. Якщо буде мало води, вона дуже буде от, слаба. Якщо багато води, то буде каша. Тому тут важливий баланс. Так, ну коротше, суміш готова. Станок наш повністю готовий. От, чекаю на замовника Сергія і будемо робити. Так, друзі, значить, замовник вже приїхав. Вони вже наблюдають, ви їх не бачите, але вони тут. <laughs> От, значить, перевіряємо станка, поїхали. Так, перша вібрація, як завжди, пару секунд.
Убрав трошки лишнього, для того, щоб не навантажувати дуже сильно вібратор. Вібруємо ще раз. Так, ну як завжди, опускаємо прижимку. Нажимаю верхній вібратор і потім допомагаю йому нижнім. До тих пір, поки в нас не сяде на обмеження. Вони мені показують, доки його вібрувати. Верхній. І спокійно піднімаю. Можна було ще трохи. Готово. Можна було б іще повібрувати, але і так все супер. От якось так. Так, коротше, зробили ми іще навіть один блок. Станка помили. Ось замовник.
Привіт усім. Привіт, шановні друзі. Станок пройшов випробування. Дуже гарний. Рекомендую. Дуже вдячні ми Олександру. Обирайте саме його. По-перше, якість дуже гарна, відповідає ціні. Якщо ще одна рекомендація від мене, якщо ви бажаєте десь зекономити, то оплачуйте його зразу, відразу, бо ви знаєте, як ціни міняються. Так як я зробив. Я повірив людині і всі ті сроки, які він обіцяв, все зробив правильно. Дякую.
От якось так. Хто не вірить, будь ласка, приїжджайте без всяких проблем. Все зробимо, все буде. До речі, цей станок вже коштує на 10 тисяч гривень дорожче, ніж коли Сергій його замовляв. От отак, друзі. Коротше кажучи, друзі, все. Станка ми відправили. От. Сергій поїхав. От. Все йому сподобалось, він все побачив сам, що воно не має нічого тут складного абсолютно. От. А я вам зараз покажу. Та ні, не откуда на Білорусь було нападіння, а покажу, що готово на наступний станок. Поїхали.
Друзі, на наступний станок в нас вже готова матриця. Ось вона буде така. Ну, точніше, готова на 90%. От. Дивіться, значить, тут дві дванадцятки і 4 дев'ятнадцятки на три порожнини з центральною вузькою. От такі справи. Це в нас станок на Волинь поїде. Якось так. Ну і плюс, дивіться, ось-ось буде готова прижимка. Тобто на вузькі блоки і на великі блоки. Ось вони деталі заготовлені. Отже, друзі, на сьогодні все. Блочки ми зробили, перевірка пройшла, все чудово. От, значить, завтра ми почнемо плотненько працювати з відосиками, от, по станочку на Волинь Василь. До речі, Василю, вам привіт. А сьогодні я вам кажу пока-пока. Всім пока, всім удачі, от, всім здоров'я і натхнення, всім до завтра.